Шановні, заходимо, підходимо. Мої хороші, всім смачного. Допомагаємо, донатуємо. Кицюня, вибирай, що ти хочеш.
Гамірно, цікаво, людно та з ароматом смаколиків в повітрі. Так розпочався благодійний ярмарок в парку Саксаганський. Захід настільки привернув увагу містян, що вже від початку не було де проштовхнутися. А від різноманіття товару очі просто розбігалися. Тут тобі і поробки від місцевих талановитих дітлахів, і домашня випічка від дбайливих господинь, і фотозони, і цікаві персонажі, в тому числі і улюбленець багатьох українців – пес-патрон, але в гігантському форматі.
Вже скуштувала смаколиків, вже донатила, вже грала в безпрограшну лотерею двічі, виграла янголятко і виграла отакий браслет. І нехай буде як, якомога частіше. Зараз тепліше вже, так що будемо донатити, будемо брати участь.
Доєднатися криворіжці могли і до волонтерства. Для них облаштували незвичну для такого заходу локацію – майстер-клас із плетіння зимової сітки, яку по завершенню відправлять нашим військовим.
Бо таких мало локацій. І якось взагалі більше там щось продати, да, якісь ручні вироби, да, там хліба, хлібопекарські вироби. Так. А саме маскувальні сітки дуже мало, а на, на даний момент це дуже є в цьому велика потреба. Сьогодні, ви ж бачите, всі плетуть. Ми трішки почали її на, зробили там в цьому, а, те саме. А тут уже всі, хто приходять, будь ласка, любий бажаючий.
Та найцікавіше відбувалося на сцені. Окрім концерту творчих колективів району, тут проводили й аукціон із унікальними лотами. Деякі з них особисто передали українські захисники з передової, як от, наприклад, тубус від протитанкової ракети. Серед пропозицій і сухпайки, ляльки-мотанки, речі, розписані в нашому орнаменті, корпус ракетного снаряду росіян та ще багато лотів військового спрямування.
шістсот п'ятдесят гривень раз, шістсот п'ятдесят гривень два, шістсот п'ятдесят гривень три.
Лоти викликали попит неабиякий. Поборовся за один із них і пан Михайло.
Не принциповий був лот, просто було бажання прийняти участь в донаті до, до хлопців, до дронів, до перемоги. Це тактична аптечка бійця для медичної допомоги в бою. Добрий захід, купа народу, купа вражень.
Родзинкою заходу став флешмоб від запрошеного зіркового гостя, хореографа та співака Амадора Лопеса. Разом із криворіжцями він витанцьовував під запальні мелодії. Сам Амадор зізнається, хотів подарувати яскравий настрій в такі часи та показати, що український народ незламний і може радіти попри всі виклики долі.
Я хочу також підняти дух е, е, всім жителям Кривого Рогу, е, казати, що ми переможемо обов'язково, якщо ми будемо разом, що треба обов'язково кожного дня прокинутися і задонатити, е, вірте в нашу З С У, вірте в перемогу і не забуваємо, що наш маленький внесок робить великі справи. Тому я саме сьогодні тут для того, щоб це казати.
Голова Саксаганського району зазначає, такі заходи стали можливі завдяки спільній роботі багатьох людей. Осторонь не стоять і військові, тож надалі продовжуватимуть влаштовувати івенти, аби зібрати ще більше коштів на дрони перемоги для наших воїнів.
Акції у нас розпочалися ще з двадцять третього січня. Вони проходять по напрямкам, це і охоплені всі установи культури, всі установи промисловості, бізнес. Сьогодні це лише тільки один із заходів. Кожен повинен об'єднатися заради перемоги. Будучи на фронті, в окопі, будучи в тилу, допомагаючи армії своїм волонтерством, всі повинні об'єднатися. Тільки разом, тільки разом ми переможемо.
А от скільки загалом задонатили на благодійних ярмарках саме в Саксаганському районі, оголосять вже двадцять четвертого лютого, в день завершення мистецького благодійного проєкту «Єднаймося заради перемоги КЕР». Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Олександр Довженко, Перший міський.